Привіт, малята!
Хлопчиків
і дівчата.
В ефірі «Маленькі кухарі», і сьогодні прийшли до нас в гості Тетянка і Настя. Привіт!
Привіт!
Дівчатка, а яка ваша улюблена страва?
Моя улюблена страва — картошка жарена і піца.
А твоя, Настя?
Картошка фрі, червона риба з кабаком.
А ви полюбляєте Новий рік?
Так.
І я полюбляю Новий рік, і я заздалегідь готуюся до нього, придумаю, які я страви буду готувати. У мене, до речі, є ідея. Давайте ми зготуємо піцу у вигляді годинника, який відраховує останні хвилини до Нового року. У нас є такі заготовки, які приготувала торгова марка «Рум'янець», і нам спростить процес приготування, адже дітки не люблять чекати, правда?
Так. А давайте вже готувати.
Для цього у нас є ковбаса, сир моцарелла та твердий сир.
Кукурудзу, помідор і соус.
Далі ми беремо наші заготовочки. Таня, а як ти святкуєш Новий рік?
Сідаємо біля ялинки і святкуємо Новий рік.
Настя, розкажи, як ти святкуєш Новий рік?
Ми святкуємо всі у колі сім'ї.
А які подарунки ви отримували на Новий рік?
Я отримувала книжку, сундучок з фокусами, на Миколая гру настольну.
Танюш, а ти що отримувала?
Я отримала ляльку і книжку.
Поріжемо помідорки наші. Я буду різати, наприклад, отак. Так як помідорка велика, можна порізати будь-як. І будемо викладати на нашу піцу. Настя, розкажи, чим ти займаєшся вдома?
Я люблю читати. Моя улюблена книжка вдома «Брати Грім». Казки «Брати Грім».
Давайте ми викладемо помідори наші.
Далі ми беремо ковбасу і накладаємо її на піцу. Нам ще потрібно сир моцарелла.
Давайте візьмемо кукурудзу.
Тань, ти полюбляєш кукурудзу?
Да.
Можливо, ти якийсь салат ще їла з кукурудзою?
Їла. Знаєш, що туди треба кукурудза, крабові палички, капуста.
Беремо наш сир, натираємо його на дрібненьку тертку. Дівчата, розкажіть мені, як ви проводите свій вільний час?
Люблю гуляти з друзями, люблю читати книжки, дивитися мультфільми, кіно.
А який твій мультфільм улюблений?
Найулюбленіший мультфільм про фільм.
Завдяки торговій марці «Рум'янець» ми приготували таку швидку піцу. Її достатньо поставити в мікрохвильову піч, і вона приготується. А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі.
А після піци можна зготувати святкове печиво. Тісто ми приготували з борошна вищого гатунку торгової марки «Рум'янець». Як його зготувати, ви дивіться на сайті першого місцевого Rivne1.tv. Давайте ми візьмемо борошно, розмішуємо наше тісто, щоб з тіста вийшло дуже смачне печиво. А ви вдома печете новорічне печиво?
Моя бабушка пече.
Мабуть, смачне печиво. Тань, а ви вдома печете печиво?
Бабуся.
Бабуся? Добре. Беремо наші формочки, які вам до вподоби. Тепер наше печиво ми будемо запікати. Ми спекли наше печиво, а щоб воно було смачніше і гарне, ми його намастимо кремом і прикрасимо такими солодкими посипками. А це зайчик. І в мене зайчик лишився.
А в мене метелик, зайчик і сердечко.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me.
Ось такі в нас вийшли гарні страви.
Смачного вам Нового року!
Dashing through the snow in a horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі.